Привіт! Вас вітає знову Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами будемо говорити про метод усереднення і як саме він допомагає при роботі з неоднорідними зразками. Під час проведення будь-яких експериментів дослідник не захищений від виникнення випадкових похибок. Причиною їх появи під час досліджень може бути що завгодно, починаючи від зміни умов в навколишньому середовищі, таких як температура, вологість, поява короткотривалих вібрацій, дії електромагнітних полів, до звичайних суб'єктивних помилок дослідника. Усе це є причиною виникнення потреби в проведенні повторних експериментів і виведення усередненого значення результатів перевірки досліджуваної величини чи параметру об'єкту або матеріалу, який вивчається. Крім того, існують матеріали, для яких виведення середнього значення результатів перевірки є обов'язковим, оскільки без нього спотворюється сама суть інформації, одержаної під час лабораторного аналізу. До таких сміливо можна віднести об'єкти з неоднорідною структурою. Безліч матеріалів є неоднорідними за своєю природою. Наприклад, дорогоцінні метали, ґрунти, геологічні проби, руди, рідкоземельні матеріали, глина, кераміка, будь-які рідини та порошки. В процесі створення різноманітних предметів та й просто матеріалів загалом їхня структура може стати неоднорідною. У них систематично виникають дефекти, такі як тріщини чи тугоплавкі зони. Під час їх виготовлення можуть бути порушені умови процесу виробництва, недотримання температурного режиму, способу переміщування, концентрації базових елементів структури, які додають на початку формування кінцевого матеріалу. Також слід враховувати те, що під час перевірки твердотілого зразка рентгенофлуоресцентним аналізатором промінь потрапляє у визначену точку на тілі об'єкта, який досліджується. Якщо ж структура матеріалу нашого зразка буде неоднорідною, то це очевидно, що зміна його положення під час експерименту призведе до певної зміни отриманих результатів. Ось в таких випадках використання методу усереднення результатів стає безперечно необхідним і допомагає отримати повноцінну картину під час проведення експериментів з неоднорідними об'єктами. Рентгенофлуоресцентні спектрометри компанії Elvatech, як портативні, так і настільні, мають вбудовану функцію усереднення результатів вимірювання і допоможуть вам зберегти свій час під час проведення їх аналізу. Тож, давайте подивимось на практиці, як це працює.
Перш за все, ми вмикаємо прилад і проводимо всі необхідні маніпуляції для успішного початку роботи, такі як е, обрання розділу, який допоможе нам в проведенні подальших вимірювань. Наприклад, ми хочемо досліджувати вуглецеву сталь або чавун, тому обираємо розділ «Сплави». Далі ми знаходимо в функціоналі розділ «Налаштування» і там обираємо усереднення. Далі ми обираємо кількість вимірювань, яких нам треба зробити. Нам пропонується три варіанти. Перше – це усереднювати три вимірювання, усереднювати п'ять вимірювань чи усереднювати певну кількість, яку задасть оператор. Тож зараз ми оберемо три вимірювання і проведемо експеримент аналізу такого зразка у різних місцях. Для демонстрації метода усереднення ми сьогодні обрали такий зразок. Він містить алюмінієву базу, але треба зазначити одну невеличку, але досить важливу деталь. Перед кожним аналізом, особливо якщо ви робите це методом усереднення, з будь-яким зразком треба зробити хоча б мінімальну пробопідготовку. Можна його просто зачистити, і нам необхідно впевнитись, що на самому зразку не буде жодного бруду або інших домішок, які можуть містити інші елементи, що суттєво вплине на результати наших вимірювань. Ми свій зразок підготували і зачистили, тож можемо переходити безпосередньо до аналізу. Зараз позиціонуємо прилад на зразку, і в цьому нам також допомагає камера. Тобто ми бачимо точку, в якій саме буде проводитись аналіз. Все готове, тож можемо починати. Стартуємо з першого. Що ж, маємо перший результат, який нам показав, що в цій точці, на цій поверхні, ми маємо алюміній у складі сімдесят вісім цілих вісімдесят одна сота відсотка, магній вісім цілих п'ять десятих відсотка та цинк шість цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Переходимо до іншої сторони і проводимо вже другий аналіз тут. Так само впевнено позиціонуємо прилад на зразку, щоб вся поверхня попадала під зону аналізу.
Що ж, з іншої сторони цього зразка ми маємо картину досить схожу, але все ж таки є різниця. Тож, алюміній у складі вісімдесят відсотків, майже вісімдесят, в нас вісімдесят цілих чотирнадцять сотих, цинк шість цілих вісімдесят три соті та магній шість цілих п'ять десятих. І зараз переходимо на третю сторону, після аналізу якої ми і отримаємо усереднений результат всіх трьох вимірювань. Позиціонуємо прилад на зразку, особливо якщо він стоїть не, нестабільно, ми маємо впевнитись, що все в нас стоїть в правильному положенні. Зафіксували і починаємо третій аналіз. Якщо зразок, скажімо, доволі рухливий за рахунок своєї поверхні, в будь-якому разі не треба тримати його руками. Краще обхопити прилад двома руками та трохи притиснути. Ми зробили аналіз третьої частини зразка, і тут ми вже маємо досить різні результати. Тож, алюміній в нас трохи занижений з попередніми аналізами, він в нас сімдесят три цілих сім десятих відсотка. Магній особливо виділяється, тому що тут його чотирнадцять цілих одна десята відсотка. Тобто майже у п'ять відсотків вище, ніж попередній результат. Та цинк шість цілих п'ять сотих відсотка. З цинком, в принципі, в нас ситуація схожа, а ось магній і алюміній трошки вибиваються. Тож тепер ми можемо подивитись заключний усереднений результат. І він нам покаже, що алюмінію в цьому сплаві сімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка, магнію дев'ять цілих сім десятих відсотка та цинку шість цілих сорок сім десятих відсотка. Тож найкращу ситуацію тут ми маємо з цинком. Його дані не виходили далі, ніж шість цілих. Алюміній в нас трохи різний, але найнестабільніша ситуація в цьому зразку з магнієм. Тож саме завдяки методу усереднення ми з вами бачимо, наскільки це важливо вимірювати, робити декілька замірів у сплавах. Тільки що ми з вами побачили перевірку твердотілого зразка. Аналогічно ви можете перевіряти і інші матеріали. Але зверніть увагу на те, що при неоднорідній перевірці порошкових матеріалів їх краще за все повторно насипати в кювети або, як мінімум, щоразу добре потрусити зразок, щоб кожна наступна перевірка допомогла отримати більше інформації по досліджуваному матеріалу. Це досить важливий момент, адже для порошків якраз здебільшого найкраще використовувати метод усереднення, і ви постійно проводитимете по декілька перевірок кожного разу. Для практичного застосування методу усереднення розглянемо простий приклад із життя. Уявімо, що ви займаєтесь ливарним виробництвом і, звісно ж, цінуєте в своїй роботі мобільність, швидкість, зручність та доступність. Відповідно, для перевірки зразків прямо в виробничому цеху вам буде зручно використовувати рентгенофлуоресцентний прилад ProSpector три, який дуже добре підходить для аналізу металів і сплавів. Цей прилад швидко видає результат, не пошкоджує матеріал під час експерименту, дозволяє проводити навіть нон-стоп перевірку в польових умовах, не вимагає професійної підготовки працівників для роботи, оскільки має простий у використанні інтерфейс, ще й може легко перетворитися у настільний прилад за допомогою стенду і взаємодіяти з іншими приладами для перенесення та обробки отриманих результатів. Як будь-який професіонал, ви розумієте, що ідеалізація процесу виробництва металу вимагає великої кількості перевірок і проведення цілої серії експериментів з кожною партією. При цьому виникають проблеми з можливою неоднорідністю та навіть цілісністю структури одержаних матеріалів. Саме в таких випадках вбудований метод усереднення результатів допоможе вчасно побачити неточність, яка виникла під час виготовлення матеріалу, та визначити проблемну ділянку досліджуваного зразка. Адже кожен експеримент зберігається в базі, позначається зручним для вас методом. Наприклад, можна розділити зразок на зони за номерами і проставити потім відповідну нумерацію результатів. Тож, сьогодні ми з вами розглянули метод усереднення та наскільки він може бути ефективним при роботі з, з неоднорідними матеріалами, такими як сплави, метали, порошки, рідини і безліч інших. Дякуємо вам за перегляд, та якщо вам сподобалось це відео, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є багато цікавого. Па-па!